На каналі Т В п'ять програма «День підсумки». В студії Ігор Білашев, вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Підозра депутату, у чому звинувачують Михайла Прасола. Що таке хлібний кошик та чому він дорожчає? Meet and greet. Гравець Б К Запоріжжя Майкл Холтон зустрівся із уболівальниками. Тренування в півноги, собаки теж вміють лінуватися. У Запоріжжі відбулася перша цього року сесія міської ради. На порядку денному було більше шістдесяти питань. Депутати схвалили рішення, яке має навести лад у розміщенні тимчасових торгових споруд. Обговорювали і питання обмеження руху для вантажних автомобілів через греблю Дніпрогесу.
Я розумію, що це таке дуже велике буде рішення, тому що ми всі з вами розуміємо, що ці великовантажний транспорт нам потрібно скидати не перед Запоріжжям, а десь там у сусідніх областях. А для цього нам потрібно ще провести велику також роботу з Укравтодором, для того, щоб у перевізників було порозуміння, що через місто Запоріжжя більше ніж тридцять тонн їхати на сьогоднішній день неможливо. На сьогоднішній день йде опрацювання з патрульною поліцією, а також з Дніпрогесом. Це в тому, щоб відновити реверсивний рух, і скільки для цього потрібно коштів, в ранкові часи і в вечірні часи для проїзду із правого берега на лівий берег і в зворотньому напрямку в вечірній час.
На сесії затвердили розмір туристичного збору у Запоріжжі. Також, згідно із рішенням депутатів, значно розширили перелік адміністративних послуг, що надаються у відповідних центрах. Розглянули і звернення до представників обласної влади з приводу розподілу додаткової дотації з державного бюджету у шістсот три мільйони гривень на утримання закладів освіти та охорони здоров'я. У проєкті рішення пропонувалося розподілити гроші за єдиним принципом для усіх бюджетів.
Ми з вами не хочемо забрати гроші у об'єднаних територіальних громад, які сьогодні утворилися на території Запорізької області. Ми хочемо, щоб цей розподіл був, як кажуть, прозорий по тій методиці, яка є. Чи це буде залежати від населення, чи від кількості закладів, але ми сьогодні з цим звертаємося з вами.
Саме тому пропонується саме виходити За розподіл дотацій саме з наступною формулою. Це сімсот тисяч мешканців міста Запоріжжя і до цієї формули додати тих учнів, тих осіб, які навчаються та лікуються в засобах медичних та засобах освітянських. Така формула саме вона і діє на сьогоднішній день при наданні медичної субвенції та освітянської субвенції.
Звернення у міськраді підтримали. Завтра його мають розглянути депутати обласної ради на позачерговій сесії. А ще до початку сесії стався скандал. Прямо у залі засідань прокурор Запорізької області Валерій Романов оголосив підозру депутату міськради Михайлу Прасолу. У чому звинувачують голову однієї з фракцій, далі у сюжеті.
Михайла Прасола підозрюють у декларуванні недостовірної інформації. Нагадаємо, депутат не задекларував борг по іпотеці на придбання квартири у Запоріжжі. Кредит у сімдесят три тисячі доларів він взяв ще в дві тисячі восьмому році, пишуть інтернет-ЗМІ. Сьогодні про підозру депутату повідомив прокурор Запорізької області.
Прасол підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят шостою прим. Кримінального кодексу України, яка кваліфікується як декларування недостовірної інформації, а саме подання суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей у декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбаченої законом України про запобігання корупції. Зараз слідчий ознайомить Прасола з вказаною постановою, роз'яснить його, його права та обов'язки, після чого кримінальне провадження буде закінчено і направлено до суду.
Сам депутат боргу не визнав та почав відстоювати свої права у суді. Каже про тиск через свій проект рішення про недовіру прокурору.
Ви всі бачили моє відеозвернення, там я його шукав з великою такою фотокарткою, шукав, де ж ти, друг мій, а? Ну з'явись! Ми ж так переживаємо, де ти знаходишся, чи все добре в тобі. А він, оказується, був в п'яному угарі, просто своїми дружками обмивав квартири, які їм придбали за счет держави.
Сума з урахуванням відсотків та пені, яку Прасол не вказав у декларації, становить майже три з половиною мільйони доларів США. Відповідна інформація була опублікована на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції ще у травні минулого року.
Михайло Прасол не дотримав вимог антикорупційного законодавства, подаючи декларацію за дві тисячі шістнадцятий рік. Так встановлено, що депутат не задекларував фінансові зобов'язання перед банком, що виникли на підставі кредитного договору, укладеного посадовцем у дві тисячі восьмому році, з метою отримання коштів на придбання квартири у місті Запоріжжя. Загальна заборгованість депутата з урахуванням суми заборгованості по сплаті відсотків та пені за таким зобов'язанням на звітну дату подання декларації становила три мільйони чотириста шістдесят дві тисячі сто сімдесят три доларів США. Обґрунтований висновок щодо депутата направлено до Національної поліції.
Сергій Онуфрієв, Федір Лук'яненко, Т В п'ять.
Вже третю добу триває ремонт колектора у Бердянську. Внаслідок аварії, яка трапилась в неділю вночі, щоб не допустити розтікання стоків та потрапляння їх у море, відключили водопостачання майже половини міста. На якому етапі ремонтні роботи зараз, розкажуть наші кореспонденти.
Півміста досі без води. Ремонт колектора у Бердянську триває. Зранку техніка розчищає пошкоджений трубопровід. п'ятдесят метрів вже готові до заміни, але швидко відремонтувати всю ділянку, це ще майже сто метрів, не вдається. Комунальники запропонували спорудити тимчасовий обвідний трубопровід.
Проблема с тяжестью грунта, потому что, в смысле, с структурой грунта, которую мы копаем, это суглинки, они обсыпаются под тяжестью экскаватора, поэтому он готовит место для более меньших экскаваторов, а те уже выгребают с самого коллектора, который разрушен. Вот это основные сложности. Думали с этим справиться быстрее, пока не, не получается быстро справиться. Поэтому сейчас организовываем возможность временной перекачки стоков из колодца по временной схеме.
Проблемним залишається підвіз безкоштовної води жителям будинків, які залишилися без водопостачання.
Ждем воду. Элементарно для того, чтобы смыть туалет. Потому что живем на первом этаже, я могу представить, что будет через неделю со всех верхних этажей. У нас в квартирах делаться. На два часа должны были приехать, воды нету. До сих пор уже полтретьего, а воды нету. Не знаю. Будем надеяться, что не обманули, но я что-то думаю, что нас обманули в очередной раз.
Найбільше страждають сім'ї, в яких є маленькі діти.
Четверо детей, водички надо много. Технической водичкой посуду не помоешь. <laughs> Только смыть можно.
Наталя, як і інші жителі кількох багатоповерхівок, так і не дочекалися безкоштовної води, ні технічної, ні питної. Коли відновлять централізоване водопостачання, поки невідомо. Ремонт колектора триває.
Со своими людьми сейчас будут затаскивать трубы для перекачки, перекачивающей станции, которая <clears throat> будет формироваться завтра. С Киева к нам выехала бригада помощи с Киевского горводоканала с инженерным составом и насосным оборудованием, позволяющим организовать временную перекачку стоков. На завтра мы планируем организовать временную перекачку стоков для того, чтобы откачать из нижней части города стоки и попытаться пустить воду людям.
Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, Т В п'ять.
Зростання вартості хліба цього року продовжиться, запевняють експерти. Як показує статистика, дві тисячі вісімнадцятого ціна хлібного кошику зросла на двадцять два відсотки. Це один з найбільших показників за всі роки незалежності. Затягувати паски доводиться найбільш соціально незахищеним верствам населення. Чим зумовлений такий ріст цін і які прогнози експерти дають на цей рік, дізнавалася Марія Маракелян.
Вартість продукту першої необхідності – хлібу продовжує зростати. Рекордні ціни за часів незалежності спостерігаються останні два роки. Розглянемо на прикладі так званого хлібного кошику, який відповідно до державного моніторингу продуктів визначила Асоціація постачальників торговельних мереж. До нього увійшло по кілограму хліба пшеничного із борошна першого і вищого гатунку, житнього хліба і півкіло батону. На підставі даних статистики проведено розрахунки. Як бачимо, за рік ціна на хліб першого гатунку зросла на двадцять три відсотки, вищого – на двадцять відсотків. Житній хліб подорожчав на двадцять один відсоток, а батон на двадцять два відсотки відповідно. Отже, вартість хлібного кошика на кінець грудня дві тисячі вісімнадцятого року становила сімдесят гривень двадцять копійок, тоді як на кінець дві тисячі сімнадцятого він коштував п'ятдесят сім гривень сімдесят копійок. Тобто за рік кошик подорожчав на двадцять два відсотки. Таке зростання цін пояснюється кількома факторами. Один із них – це підвищення світової ціни на хліб.
Коли ці, світова ціна в доларі почала зростати, незначно декілька відсотків, але все ж таки це позначило і на вартості хліба в нашій країні. Добре, що ми з вами бачили гривню цілий дві тисячі вісімнадцятий рік стабільно. Тому що якщо б і гривня ще почала девальвувати, то б одразу це побачили на вартості хліба.
Ціна на хліб напряму залежить від кількості та якості врожаю, а також цінової політики тих, хто займається переробкою зерна.
Мука может подняться, вот как это произошло э, в этом, как это, маркетинговом году, там август, осень, э, конец лета, осень, подорожание произошло порядка на тридцать-тридцать пять процентов на муку. И сейчас оно заметно растет. Вот сейчас еще январь, сейчас мука начала опять активно расти.
Олексій Пучков, директор хлібопекарського підприємства в Запоріжжі, має сотні клієнтів в регіоні. Тож не з чуток знає про труднощі в цій галузі. Чоловік запевняє, підвищення цін на продукцію – це вимушений крок.
И мы не знаем, где она опять остановится и даст нам возможность передохнуть. Э, вот тогда летом, э, подорожав на тридцать процентов, мы подтянули свои, сделали очередные пять, и спустя три месяца еще пять процентов. Вывели ли они нас, спасли ли они нашу экономику? Скажу честно, нет. Это, э, знаете, мы все время догоняли. Вот эти повышения цен на, на газ при перевозках, который подорожал, сейчас он немножко, слава богу, вернулся, если быть честным. А на газ для печей он вырос на двадцать процентов, вернулся на пять-семь назад. Но тоже это надо догонять, у нас энергоемкое производство.
Ще один вагомий фактор – це заробітні плати. Підвищується мінімальний рівень, до того ж дедалі складніше втримати спеціалістів на підприємстві.
Чтобы не потерять людей, я был вынужден, опять же, э, в-, уменьшая свою прибыль и вымывая оборотные средства, но давать, повышать людям зарплату, при этом, э, ну, не с, не эконом-, не с экономического эффекта выросшего предприятия, а потому что я просто потерял бы людей и где-то бы даже остановил свой вообще производство, можно было замедлять, потому что просто нету рук физически.
Ще не так давно вартість хліба в Україні була нижчою, ніж за кордоном. За даними Асоціації постачальників торговельних мереж, за останній рік деякі цифри говорять не на користь України.
У дві тисячі вісімнадцятому році ми з вами побачили, що у Литві білий хліб можна вже купити дешевше. Вже у грудні минулого року ми побачили, що різниця в Литві і в Україні на білий хліб становить вже тридцять відсотків. Литовці купують дешевше, ніж українець. Поляк вже наприкінці минулого року купував найдешевший хліб в своїй країні на двадцять відсотків дешевше, ніж ми.
На вартість хліба впливає монополізація ринку і поява власних пекарень у мережах крамниць і зменшення купівельної спроможності населення. Прогнози експертів з цього питання невтішні.
В цьому році ми побачимо знову зростання хліба. Практично всіх без виключення. Питання буде, який хліб, як буде дорожчати. Найдешевші сорти хліба подорожчають відсотків на п'ятнадцять. В той же час необхідно зрозуміти, що і наші доходи також будуть зростати меншими темпами, ніж в минулому році.
Марія Маркелян, Костянтин Грушко, Т В п'ять.
Тиждень тому у Бердянську зафіксували спалах гострої кишкової інфекції. Загалом захворіло чотирнадцять дітей віком від двох до десяти років. Вони були госпіталізовані до інфекційного відділення міської лікарні. У семи з них лікарі підтвердили ротавірусну інфекцію. Як виявилося, діти навчаються у різних школах та відвідують різні дошкільні заклади. Більшість з них приїхали із сусіднього Приморська, аби відвідати один із розважальних центрів міста.
Из этих четырнадцати человек двенадцать человек были госпитализированы в инфекционное отделение. Э, Из них на сегодняшний день девять уже выписано, трое э, продолжают получать э, всю необходимую медицинскую помощь. Состояние м, больных оценивается как э, средней тяжести. Из общих факторов, которые объединяют все эти четырнадцать случаев, все эти детки с семнадцатого по двадцать третье января посещали один из развлекательных центров города Бердянска.
Кар'єрні амбіції, філармонія запрошує та чемпіон у сімдесят три. Про це та інше далі в нашому випуску. Заклад, який дає надію, як працює інклюзивний центр у Гуляйполі. Знайомство в інтернеті, як у Запоріжжі з'явився британський диригент. Дива трапляються, Арпі перемагає одного з лідерів футзальної екстраліги. Біжи, Акіто, біжи, а якщо не хочеш, то й не біжи.
Кар'єрні амбіції. У Запоріжжі відбувся регіональний етап конкурсу «Молоді лідери Метінвесту». Цей проект дає можливість молодим фахівцям реалізуватися та швидше просуватися у кар'єрі. Чому цього року журі змінило правила конкурсу та хто представлятиме Запоріжжя на всеукраїнському рівні, розкаже Тетяна Кучеренко.
Третій рік поспіль молоді та амбітні працівники запорізьких металургійних підприємств представляють свої ідеї щодо модернізації виробництва, підвищення якості продукції та зниження витрат. Найкращі з них молодь презентує у фіналі п'ятого сезону проекту «Молоді лідери Метінвесту». Кажуть, завдяки участі у конкурсі переглянули ставлення до своєї праці.
Наша команда работала над снижением образования недоливков во время разливки стали. Представлять непосредственно буду его я, как э, тот человек, который непосредственно этой работой занимается каждый день. Пока работая в цеху, я не видел и не знал очень многого. А пообщавшись уже с именно техническими служащими, а не производственниками, я понял, что проблема является двухсторонней.
Усього на конкурс було подано сто п'ять заявок. Молодь об'єднали у команди – шістнадцять від «Запоріжсталі» та п'ять Запорізького коксохімічного заводу. Були представлені проекти на різні теми.
Наше мероприятие было разработано, точнее, мы представляем наши три мероприятия, которые дают эффект порядка четырёх миллионов. На наш взгляд, эти деньги пойдут на э, различные инвестиции э, в коксовый цех, так как мы являемся разработчиками.
У журі кажуть, чекають на проекти, які дадуть дієві результати на виробництві.
Проекты производственные, проекты там технологические, проекты социальные. Все проекты необходимы для предприятия. Мы максимально вкладываем средства, максимально вкладываем время, максимально вкладываем знания в развитие нашей молодежи. Наша молодежь – это будущее нашего предприятия, поэтому если хочем спокойно жить, надо развивать молодежь.
Багато хто з конкурсантів власні ідеї презентує не вперше, як, наприклад, старший майстер газового цеху «Запоріжсталі» Дмитро Форостенко. Каже, робота над проектами тривала з вересня, проте за цей час молоді лідери мали не лише вдосконалити свої пропозиції, а й навчитись креативно мислити та опанувати майстерність публічних виступів.
Так как я участвую в молодых лидерах не первый раз, мне очень понравилось последнее обучение по презентациям. Как презентовать себя, как выступать, как стоять. Во многом помогло расслабиться, во многом помогло себя, скажем так, лучше проявить, меньше запинаться. Ну, спасибо этим тренингам, с ними мы растем, и дай бог будем занимать более топовые позиции в компании.
Кілька годин на презентацію та захист проєктів і журі підбиває підсумки. А тим часом обрати кращого могли і самі конкурсанти. Спеціальна номінація «Вибір учасників програми» – це своєрідний приз глядацьких симпатій. Його отримали представники «Запоріжсталі».
В номинации «Выбор участников программы» награждается команда номер три. Ваши аплодисменты,
<laughs> Підсумки підбито, журі оголошує переможців. Найкращим проектом підприємства «Запоріжкокс» визнана команда номер шістнадцять. Дівчата працюють на комбінаті «Запоріжсталь», але у проекті «Молоді лідери» представили пропозицію з покращення виробництва на коксохімічному заводі.
Наша тема, на самом деле, больная для нашего производства. Это повышение качества смолы, чтобы не покупать ее со стороны. Так как я просто работаю в этом цехе на участке О Т К и являюсь, ну, знаю проблему изнутри. Поэтому я выбрала эту тему. С Леной мы прорабатывали.
Эмоции переполняют. Это в первую очередь, это победа над собой.
Очень.
Потому что всегда волнительно принимать участие в подобных мероприятиях, в подобных проектах. Но то ощущение, которое ты получаешь в финале, на финише, это очень сложно передать словами.
А от на комбінаті «Запоріжсталь» замість трьох призових місць цього разу журі вирішило нагородити п'ять команд. Перше місце разом із призом глядацьких симпатій отримала команда номер три.
Если честно, неожиданно. Качество, оно не совсем по моей, по моей специальности, поэтому тем интереснее было работать над проектом. И будем продолжать, не будем бросать.
Тепер переможці представлятимуть підприємства у п'ятому сезоні загальнокорпоративного чемпіонату Метінвеста.
Ну, прежде всего, это саморазвитие. Как бы мы молодые специалисты, которые, ну, как бы еще не вышли на тот уровень, который, которого хотелось бы. Вот, поэтому идем в такие проекты, чтобы развивать себя, показывать уровень.
Минулого року команда «Запоріжсталі» опинилась за крок від перемоги у фіналі проекту «Молоді лідери Метінвеста». Цього ж разу зізнаються, мріють довести, що гідні звання абсолютних чемпіонів. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.
Батьки бачать зміни на краще є. У Гуляйполі вже чотири місяці працює новий освітній заклад – інклюзивно-ресурсний центр. Саме тут дітям з особливими потребами допомагають логопед, реабілітолог, психолог та дефектолог. Окрім фахівців, заклад має широку матеріально-технічну базу, аби діти змогли отримати не лише психологічну, а й фізичну реабілітацію.
Як називається ця фігура? Коло, правильно. Так. А як ця фігура називається? Квадрат. Де вона живе? Добре. А ця фігура як називається? Трикутник. Молодець.
П'ятирічний Владислав працює з вчителем-дефектологом. Він допомагає хлопчику розвинути дрібну моторику, пам'ять та навчитись концентрувати увагу.
При затримці психічного розвитку і для дітей з інтелектуальними порушеннями ми використовуємо такі завдання. Допомагають розвивати дитині пізнавальну сферу.
Це вже шосте заняття у центрі. Разом з трирічним братом Влада сюди привели батьки.
Почали в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, побачили певні проблеми з дітьми, з дітьми і звернулися в центр. Ми присутствуємо на, на заняттях цей, і бачимо, як займається психолог, логопед з нашими дітьми. Нам дуже подобається, ну, ми бачимо зміни, які відбуваються з ними.
Поряд проходить заняття з психологом меншого Ярославчика. Все переважно в ігровій формі.
Ярик дуже подвижний, тому вдається не на значне, на короткий час його втримати його увагу. Вдається тільки ті вправи, ті, що він вже, ну як, ті, ті, що йому найкраще подобаються, чи в нього краще виходять, він їх вже знає, тому ми приходиться нанизувати пірамідку різного розміру, займатися, вкладати тулочки різних, там у нас ще є різних видів. Подобається йому сортувати нам гудзики за різним кольором. Ну, так от на такий короткий час вдається йому втримати увагу.
Інклюзивно-ресурсний центр – місце, де у Гуляйполі готові допомогти дітям з особливими освітніми та фізичними потребами. Він покликаний створити всі необхідні умови для здобуття загальної середньої освіти.
Шляхом комплексної оцінки розвитку дитини ми вивчаємо проблему дитини і потім визначаємо, то, чи то за якою програмою буде навчатися дитина в закладах освіти, чи то вона потребує наших послуг, тобто корекційно-розвиткової нашої роботи.
Центр вже відвідала сто шістдесят одна дитина. До кожного вихованця центру індивідуальний підхід. Спочатку спеціалісти проводять комплексну оцінку розвитку дитини. Це дає змогу організувати подальший кваліфікований системний супровід. Наприклад, за цим столом свої заняття проводить логопед. Владислав їх також відвідує.
Потім надуваємо. Угу. Тепер пальчиками йдемо до куточок губ. Пальчиками до куточку. Щічки піднімаємо. Один, два, три. Молодець. Так, а тепер як каченятка, дзьобики потягнемо. Угу. І весело покрякали. Кря, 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 кря.
А ця зала завжди привертає увагу вихованців центру. Тут сухий басейн з кульками, різноманітні тренажери. Це спеціальна ел еф ка-система. Тут займаються діти, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Обручі, басейн для зняття фізичних навантажень, велотренажер, сквізер, сквізер для корекції спини, мати, на яких ми робимо різні фізичні навантаження.
Підсумки робити зарано. Чотири місяці – невеликий термін. Подекуди необхідна психологічна чи фізична реабілітація триває рік, а то й більше, кажуть спеціалісти. Попри все, десяткам дітей вже допомогли. У складних випадках вдалося налагодити спілкування, а це вже п'ятдесят відсотків успіху. Заклад знаходиться у Гуляйполі, проте його двері відкриті і для жителів сусідніх населених пунктів. Заняття безкоштовні. Юлія Пасько, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, Т В п'ять.
Музичні пейзажі Англії у Запоріжжі. Академічний симфонічний оркестр готує нову концертну програму. Цього разу музиканти будуть грати під керівництвом диригента Девіда Рассела Г'юма. Він працював із провідними колективами Британії, серед яких оркестр радіо бі бі сі та Королівського Альберт Холла. Це його перший візит до України, і вже цієї п'ятниці запорізька публіка почує музику Туманного Альбіону. На репетиції побувала наша знімальна група.
Музика, з якою мимоволі занурюєшся в атмосферу Англії. На сцені обласної філармонії симфонічний оркестр готує нову концертну програму. За диригентським пультом Девід Рассел Х'юм. Британський майстер вперше на українській сцені. Його візит до Запоріжжя – це, скоріше, подарунок долі.
I found you on YouTube. I was looking for a performance of um, Rachmaninoff Symphonic Dances, one of performances, and I heard the orchestra playing, and I thought, wow, that's good.
Я знайшов вас на Ютуб, я шукав виконання симфонічних танців Рахманінова і побачив, як грає ваш оркестр, і подумав, це прекрасно. Я почав шукати інформацію про оркестр.
So I, I investigated, found out more about the orchestra, and I got, I got in touch with Lena, the leader, because I could see who was.
На Фейсбук я знайшов Олену, першу скрипку, і написав їй. Так що ми зобов'язані цим концертом магії інтернету.
Більшу частину свого життя Девід присвятив вивченню і пропаганді британської музики. Автор книг, доктор наук, володар нагород за видатний внесок в культуру Уельсу, стипендіат Королівського товариства мистецтв. Це лише частина його регалій. Спостерігаючи за роботою диригента, переконуєшся, стриманість та холодний норов англійців – це ще один зі стереотипів. Принаймні в музиці. Кожна репетиція із запорізьким оркестром – це нові відкриття та обмін досвідом, зазначає Девід.
I've been very pleased, really, because I didn't know what to expect working, and everyone has been brilliantly cooperative, and everybody wants to get it right, and I think that's so important.
Звичайно, оркестр має свій стиль і звучання, відмінні струнні та чудові мідно-духові інструменти. Незвичне, але прекрасне звучання. Я не знав, чого очікувати, коли починав роботу, але всі були надзвичайно чуйні.
You know, and you can feel that all the players are so, so keen to get it right and do things, and, and every time we do, we get to the result, and I'm, I'm very, very pleased how it's going.
Я думаю, це дуже важливо, щоб всі музиканти в оркестрі щиро хотіли все правильно зрозуміти і зіграти.
Музика Туманного Альбіону. Саме таку назву отримала концертна програма. Загадкові енігма-варіації Едварда Елгара, Норфолкська рапсодія Вуана Вільямса, симфонічна поема з дикими гусями Гамільтона Харті та саундтреки з відомого фільму «Вбивство в Східному експресі».
Как оказалось, это очень настолько интересная музыка. Я не говорю об «Энигме» Элгара, потому что это действительно шедевр, и это нужно знать.
А вот все остальные произведения, на удивление, оказались очень интересными. И оркестр с удовольствием их играет, как вот всегда, с удовольствием играет Чайковского, Рахманинова, вот, вот в таком духе. Это классика, в общем-то, английская.
I think come with an open mind.
Якщо ви думаєте, чи сподобається мені ця музика, я гарантую, що ви отримаєте задоволення від неї. Уявіть, що ви приходите в ресторан і пробуєте нову їжу. Якщо це хороший ресторан, ви отримаєте задоволення. А це чудовий оркестр, і вони чудово виконують програму. Це буде відкриття для глядача, приголомшливе, прекрасне відкриття.
It'll be discovered.
Насолодитися музикою Туманного Альбіону запоріжці зможуть вже цієї п'ятниці, першого лютого, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Марія Марикелян, Костянтин Грушко, Т В п'ять.
Здоровий спосіб життя – це сучасний тренд, і багато хто з нас намагається його дотримуватися. Але для декого важливо просто бути в тренді, а не дійсно робити щось корисне для себе. І тому тренування перетворюється на фарс. Як саме чудово продемонструвало двомісячне цуценя породи Акіта. І тут слід додати, тварина зрозуміла, що можна не напружуватися вже на першому занятті. Є підозра, що так само виконує справи її власник. Наразі це була остання інформація у випуску. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті ті ві п'ять крапка зі пі крапка ю а. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин.